Пане Євгене, ви були одні з тим, слава Україні, рада вас бачити.
У вас знову посмішка, нас це тішить, пане Євген.
Ви, в принципі, були одним з тих, хто заступився за пана Арестовича, і до нього дуже тепло ставитеся, я так розумію. Як ви оцінюєте заяву про відставку Арестовича? Що можете сказати?
Ну і додамо, що Офіс президента прийняв цю відставку, і тепер вже Олексій Арестович не є радником, позаштатним радником Офісу президента України.
Так, так.
Справа в тому, що Арестович допоміг по воєнних питаннях ще в 2014 році нам по обміну військовополоненими. Тоді звертались до багатьох каналів. Він зміг тоді прислати групу, і потім відбувся обмін. Про це потім заявляв там Порошенко, Антон Геращенко. І в цьому контексті зараз, коли ця велика вже фаза священної війни почалась, ми теж час від часу взаємодіємо по військових питаннях. Тому тут якби така справа, там хтось любить дивитися порносайти, хтось не любить, там не хочете, не дивіться, вас до цього ніхто не примушує. Але мене от історія з Арестовичем да, напрягло, коли люди не хочуть дивитися порносайт, але вони заходять і вони дають поради там, а не туди, а сюди. Це виглядає трошки дивним, тому в мене зараз вся стрічка Фейсбуку переконує, що їм не цікавий Арестович, ганьба Арестович, він не потрібний Арестович, кому його треба дивитися Арестовича. Ну вони всі пишуть про Арестовича, вже аж тошнить, заходиш, там сплошний Арестович. От. Але мене перш за все спонукало висловитись. Я не те, щоб там на його захист висловився, йому цей захист, якби, ну, при його аудиторії, ми ж більше знаємо, що через тиждень всі його почнуть любити. Якщо він там зробить заяву якусь там, що всім сподобається, через 3 тижні навпаки, знову там всі понесуть. Ну, це все фейсбучні хвилі, це таке річ наживна. Я чого висловився, тому що один з загиблих оцих от диверсантів, які робили бавовну в Білгороді, Енергодарі і Курське, Максим Не пий пиво, він свого часу зробив дуже таке кумедне відео в Тіктоку, каже, що Арестович там, коли каже чорне-чорне, біле-біле, то його ще ненавидять всього ще більше, чим коли він казав якусь там пропаганду. І я собі так подумав, Максим, людина, яка от максимально проявилась на цій війні, мужньо, вона робила для нас новини. Ми всі тішили своєю бавовною, а вони її своїми ніжками робили і терором, і диверсійними виходами. Я думаю, от Максим не боявся казати правду, а от коли хвиля непопулярності, а я от думаю, як от буде відмовчатися мені, да? Тобто, умовно кажучи, я ж знаю, що ну, за цю ракету там доколупались, типу Арестовича, якщо зараз казніть на Майдані, перестануть ракети літати російські. Доколупались там політика, розклади. Тому я вирішив, не змовчу, хоча я знав, що мене полиють помиями, і не те, щоб мені там треба було щось його там відбіляти, тому що, ну, як я можу ще захистити Арестовича? Ніяк, просто мені прилетіло. Но я цим задоволений, тому що я знаю, що от я поступив правильно. Я як мінімум не мовчав в час цього общого безум'я, коли всі кричать, нам не цікавий Арестович, але пишуть про нього. У мене багато товаришів Арестовича не люблять. Багато його хто дивиться. Тобто дуже різна аудиторія. Я не думаю, що йому потрібні якісь адвокати, історія все розтапить над свої крапки. Єдине, що От що би я хотів точно сказати по поводу кейсу Арестовича, його всі так не люблять, кажуть, його б краще не було. Я пам'ятаю 14 рік, коли джерелами українців були російські боти в Однокласниках, в ВКонтакті і так далі. А зараз багато хто читає, всі так не люблять росіян, але всі їх читають, не маючи ні критичного для цього можливості аналізувати, що вони кажуть, особливо про воєнні новини. Я ж це дивлюся, я ж дуже активно дивлюсь на свою аудиторію, як хто що питає, і всім, а що там Бахмут, що там Соледар. Росіяни зараз почнуть, от Білорусь. Откуда вообще в наших головах з'явилась Білорусь до заяви Залужного? Заява Залужного – це поважна причина для того, щоб ми над цим задумались. А до того нам це все несли росіяни. І от ви викинули на смітник, ну я кажу, от там хто хейтери, то вони викинули його на смітник, хто їм його замінить? Гордон, Гіркін. Вони зараз будуть читати Гіркіна. Чи от хто замінить зараз їм Арестовича? Нікого вони не будуть дивитися.
Ну, дивіться, ми дивилися графіку популярних блогерів, які висвітлюють воєнну тематику. На жаль, в цьому списку немає вас. Я рекомендую всім підписатися на пана Карася, якщо ви хочете трошки більше знати про те, що відбувається на фронті.
А від...
Але там є так, ви праві, на першій позиції це Гордон, на другій Арестович і на третій лише Стерненко.
І я вас запевняю, аудиторія, вона не це перетікає. Не всі, хто дивились Гордона і дивились Арестовича і так далі, і Стерненка тим більше. Тому люди будуть черпати зараз інформацію від когось. А пан Жданов, я з повагою ставлюсь до цього колишнього експерта Сергія Льовочкіна, який ходив по квоті ОПЗЖ на телеканали, я це добре знаю. Зараз він якби таким дідовським стилем розказує новини, я його не дивлюсь, але вроді робить корисну справу, но пан Жданов міг призвести до шаленого перестрілки, коли він сіяв. От він реально фаховіше мене, здається, в військових питаннях. Тому що, ну, у мене є свій профіль, я собі займаюся нашим загоном, якби там набираємо людей, переводимо людей, виконуємо задачі. Ну, пан Жданов нібито компетентніше. В той же час він заявив бред, який був абсолютним бредом, коли як можна казати про там група спецназа 100 чоловік, озброєні там як оці от, на чорних там чи білих там течиках бронірованих. Він описав типовий якийсь склад групи, Альфи там або ССО, або там ГУРа, ну, в хорошій комплектації, і сказав, що це отакі от диверсанти полюють за хімарсами. Які диверсанти, які їх полювання за хаймарсами? Це і російські ГРУ, це не наші оці от козаки, що робили бавовну, підготовлені ветерани АТО, націоналісти-християни, які до Курська доходили, аж росіяни бахнули. Які взагалі диверсанти? А тоді він це розповсюдив, цю інформацію, причому тоді я знаю, хто це розповсюдив. Я тоді добрався до командування. Говорю, найдіть цього тоді якогось там, хтось з управління Нацгвардії був. Хто цю дезу посіяв, які диверсанти? Вони, ці диверсанти на пляшку сідають у нас, а не вони диверсанти. А тоді це могло призвести до перестрілок, реально. Тому що, пам'ятаю, велику...
Пане Євгене, я хотів би додати, що тему Арестовича зараз вже в нашому ефірі наразі закриваємо.
Так.
Є дуже багато ще до вас, зокрема, і запитання, але проанонсувати хочеться, адже в четвер, так, під час шоу «Говорить Великий Львів» буде вмикатися, зокрема, пан Арестович, який зможе дати якусь свою відповідь.
Так, в четвер.
Я думаю, що до нього він там точно буде теплої ванни, будуть запитання ну, так би мовити, тобто четвер говорить Великий Львів, всі запитання і почути думки Арестовича зможете.
Від студії. В четвер, одним словом, вмикайте в четвер проект «Говорить Великий Львів» о 19 годині. Якщо підсумовувати цю тему, яку ми зараз обговорили в нашій студії із паном Карасьом, то думайте, кого ви дивитеся, аналізуйте і не будьте просто...
Ну так, аналіз. Кожен має проводити аналіз і перевіряти джерела інформації, перевіряти всю інформацію, щоб потім не бути дуже сильно розчарованим. Пане Євгене, наступне запитання до вас. Бачимо, що Росія тактику застосовує, от, зокрема і в Соледарі, просто гарматне м'ясо кидають цих вагнерівців і так далі, і по трупах своїх же солдат ідуть і далі намагаються штурмувати позиції українських військових. До чого призвела зараз ця ситуація? Як ситуація загалом у місті Соледар, у Бахмуті? Яка у вас є інформація?
Там Перша світова, там пекло. І, в принципі, я не скажу, що в контексті нашої перемоги наявність такого пекла, воно поганим. Тому що от коли ми прямо отак от просто закопуємо цю от сатанинську цю орду, то значить отак от і кується перемога, цією важкою кров'ю. Цих людей, що там вони воюють, це, ну, це не хватить просто в Голлівуді спецефектів описати долю от наших цих піхотинців, солдатів, бійців, спецназу, артилеристів, танкістів, які там працюють. Я в самому Соледарі Бахмуті ми не працювали, але ми працювали в суміжних секторах і помітив, що там стало гарячіше, тобто набагато гарячіше. Тобто так бувало, що в день там якесь затишшя, мовно, чи раз в годину щось стріляють, зараз уже там повсюди стрілкатня, йде бій. Наші всі тримаються, все спокійно, але видно, що оживлення є. Відповідно, стосовно тактики росіян, ця тактика ні до чого не призведе, окрім того, що у них збільшилась кількість утрат. Такий кривавий штурм Соледара Бахмута мав на увазі, скоріше за все, на мою думку, внутрішнього політичного споживача всередині самої Росії, що вони можуть ще щось брати, що вони можуть щось захоплювати, хай село, хай кладовище, хай туалет десь вони можуть захопити. На Захід це ніякого враження не зробило. І крім того, треба розуміти, що зеків вже у них не хватить, по всіх тюрмах це пишуть росіяни, що там пройшов прогон, що все, Вагнер – це гибле діло, масові втрати. Плюс, я так розумію, із того, що пишуть багато самих росіян, нанесли репутаційні втрати сам підрозділ Вагнера, тому що вони не змогли втримати потрібні їм темпи для того, щоб зарисуватися. Так вони брати не зможуть далі міста, тому що у них просто не хватить людей і кількості. І тут треба розуміти, що значить їхня нова тактика. З вересень по грудень, з часу мобілізації, вони втратили лише 200-ми, згідно оцінок нашого Генштабу, порядка 47 тисяч убитими. Тобто по пропорції йде кількості убитих 1 до 3. В Росії може бути 1 до 4, тому що з медицини погірше, ніж у нас. Окей, хай буде навіть 1 до 2, відповідно, у нас іде на 47-50 тисяч, ну округляємо, 50 тисяч загиблих, додаємо ще 100 поранених. 150 тисяч у них ушло, отак от письмова точка під наш чорнозем удобривами пішло тільки з вересня. Тому от ми коли бачимо ці цифри, за лише першу половину січня, от по оцінках Генштабу 9300, це ж мурами, це пакетиками чорними уже у них ушло. До кінця січня буде там 18-20 тисяч, це тільки загиблими. Пораненими там плюс 2 додаємо, там 50 тисяч, 60.
От. Це дуже хороша динаміка, тому що паралельна динаміка ураження броньованих бронемашин, танків, артилерії сильно падає. Тобто у них не тому, що вони їх бережуть, я думаю, що нема вже що бомбіть. От. І воюють м'ясом, но м'яса на всіх не хватить, а м'ясо ще треба екіпірувати, а м'ясо треба ще якось тренувати. Чого вони в Білорусі на кордоні товчуться? Не то, що наступати, ніхто наступати вже нікуди не буде, як ми бачимо. 11 тисяч військ, як було з перших чисел грудня. Жалко, я не встиг хайпануть на постіки і такой будь Карась Вангай. Хай би сказали б там Карась бреше, мені та що, <laughs> я собі далі воюю. Но угадав би, що Карась Ванга наступлення не буде, тому що про наступлення нам скаже Генштаб і ГУР завчасно. Так от їх там 11 тисяч в Білорусі чого? То що на полігонах сидять, їм білоруські полігони треба. Там часів Радянського Союзу багато у них полігонів. І чого вони у білорусів забирають боєприпаси? Тому що своїх не вистачає. На севернокорейських, як там казали, Северна Корея, ну цього всього немає. Тому хороша динаміка. Вони сформували зараз нову тактику наступу групи «Шторм». «Шторм» – це у них така, типу, як там тактична усилена рота, рота піхоти, там 120 чоловік, у якої є там свої там міномети, навіть саушки. 122-го калібра немає, тому що його мало осталось, все, Советский Союз уже кончився, 152-м стріляють. От. І у них там кілька важких саушок, кілька танчиків і мінометики. І оці от роти, ну вони теж, я думаю, а чого «Шторм»? Чого не зробити от там от уже прям ураган? Берете батальйон і кидаєте його на м'ясо. Тому що вже кінчається м'яско, тому що в шторм відбирає тих, хто там психологічно мотивований, підготовлений, кінчається м'яско, і тому приходиться от уже наступають оцими групами шторма. Ну, це так вагнеровці працювали, перенесли цей досвід на російську армію, ну там не вистачає і логістики, комунікацій, досвідчених, тому цей весь шторм, якби він накриється у них кізяками. Хороша динаміка, я не кажу, що буде просто, легко, от, але в той же час маю сказати, що те, як російська воєнна машина мудріє і виносить висновки, не поспіває вона за нами. Ми теж, нам, звичайно, нам теж важко, тому що противник великий і довгий, але динаміка хороша. Тобто, ну, от якщо вони так брали Соледар, де там руїни, ну і взяли Соледар, соляну шахту, що вони тепер будуть? Мішки з соллю <laughs> запасатися на балкони. Ну, я, наприклад, зараз взагалі не очікую про якісь там Слов'янськ, Краматорськ, навіть Авдіївку, там вообще, ну, поки що наразі, я так про це взагалі не йдеться. Вони вперлись там в західну околицю Соледара, де там лінія фронту. І тому, ну, такими темпами російського наступу я задоволений, тому що це буде Сєвєродонецьк 2.
Ви знаєте, так, ви знаєте, я готова особисто на території Білгородщини їм побудувати курник, поставити назву там з однієї сторони Соледар, з іншої Бахмут, ще з одної Маріуполь, і нехай беруть хоч місяцями одне одного товчуть, тільки не на території моєї країни.
Вони так наступали.
Я хотіла з вами уточнити такий нюанс, тому що ви кажете, так, вони гинуть в нас, це однозначно, вони удобрюють український чорнозем, але їх багато. І з того, що ми чуємо з повідомлень від розвідки, вони ще хочуть мобілізувати цих своїх бравих героїв, богатирів. І чи потрібно нам теж мобілізовуватися, тому що в останні дні ми багато читали в телеграм-каналах, що почали масово людям роздавати повістки. Що ви скажете українцям і що думаєте про цю мобілізацію в 500 тисяч, ймовірну мобілізацію на Росії?
Я не скажу нічого хорошого. Ця війна вже не така весела і чудова, як було АТО, тому що АТО з 14 по 19 рік, там було дуже багато загиблих, дуже було важких операцій, але в цілому там були дуже високі шанси вижити, прославитися, потрапити в історію України і бути просто крепким козаком. Ця війна набагато складніша, тому я ніколи не робив клич, типу, давайте, хлопці. Я сам заплатив дорогу ціну, загинув мій брат, загинуло багато з нашого загону, загинули хлопці, загинули, мабуть, самі круті воїни, яких я знав. Але в той же час я розумію, що от зараз, то, що назріває, кількість техніки, підготовки, все-таки у нас ще багато своїх проблем. У нас багато проблем там із навчанням, і з тим, але все-таки я бачу, що воно стає краще. Раз. Два, значно краще, ніж у росіян. Три, як ви правильно кажете, вони збираються перти м'ясом. Чотири, в тих же самих ділянках Соледару і Бахмуту, якщо б у нас була можливість більше застосовувати резерви, а не копити їх на те, щоб був потім наступ. Тому що війна – це не оборона і атака. Війна – це оборона, яка виснажує противника, потім починається атака. Ти не можеш взяти війська з атаки, кинути їх на оборону, тому що ти тоді виграєш оборону, але не зможеш атакувати. І тоді, відповідно, ми впремося стіночка до стіночки, і нам наші шановні правозахисники, грантоїди на німецькі гроші скажуть, давайте припиняти війну, тому що німцям треба російський газ. Нам треба наступати, нам треба захоплювати території. Це дорога ціна. Для того, щоб ми наступали ефективніше, нам треба мати більшу вибірку військ і резервів. Тому я зараз не буду нікого закликати йти служити, але, скажімо, от, там ближчих там, день-два, от, там, не знаю, я у себе на Фейсбуку, там, в Телеграм-каналі я публікую для всіх, хто бажає служити, ми спробуємо допомогти. <laughs> Комісар Карась, як мені жартують, не дали СБУ, пішов воєнкомат. Ну, я жартую, я просто звертались офіцери, кажуть, що да, є частини, куди можна комплектувати, підбирати по уму. Не всюди так вийде, я нічого не обіцяю. Но, скажімо, є можливість людей, які там когось там не мог порішати з воєнкоматом. Ви знаєте, що зараз, щоб піти воювати, треба гроші занести інколи. <laughs> Люди тікають в бабі-боксах, ці от, там тікають.
Ну, це серйозна заява, насправді, пане Карась, щоб йти
Є
Да.
воювати під час.
такі, та.
Да. Відповідно, попробуємо допомогти всім, хто хоче служити, служити більш ефективно.